Багато хто каже, мінти нам не кінти. А чи зміните ви свою думку після цього відео? Веду погоню за білим таурегом, який проїхав по зустрічній смузі.
Спішу, правда, спішу сильно.
А що сталося?
Та спішу, правда, не можу.
Ну а куди спішите? Може, якась серйозна справа з мигалками вас супроводити?
Спішу, там надо, вообще не співаю в час.
Ну а куди ви їдете?
Їду, ну я не можу сказати, ну звичте, правда, спішу просто.
Йому навіть все рівно було на штраф. Він не хотів казати, куди їде. Кажіть тепер мені свої документи.
Взяв паспорт з дупи, достав, показав.
Тому я його попросив відкрити багажник і побачив. В багажнику щось є у вас заборонене?
А, резина пісюни є. Це є поставочка була. Подивіться.
Ага, бачу в багажнику, да, резинові пісюни. Давайте, я за вами зараз з мигалками. Я з мигалками зробив йому супровід і навіть викликав підкріплення. По дорозі на нас навіть напали бандити на чорному гелику. Він хотів красти резинові пісюни. Получай, скотіна! Ти бачиш, тебе хотіли пограбувати. Добре, що ми тут були. Спецоперація пройшла успішно. Товар доставлений.